Це Порошенко поникав, щоб не давати на війну. Одна. Дивіться, скільки їх. І всі стоять у Польщі.
Ні, друзі, це не Польща, не Лондон і навіть не знаю там, що там хейтери завжди придумають. Це Україна. А звідки ви?
Я Кривий Ріг.
Київ.
Всі з Києва.
У нас тут багато регіонів.
Доброго здоров'я.
От завершилася трьохмісячна епопея з забезпеченням бронетехнікою наших десантників.
Бачите ці супергеройські машинки сьогодні вже поїдуть на фронт. Це найбільша гордість, напевно, да? Тут і вантажівочки оці, які якраз в Лондоні Петро Олексійович там здобував. І оці наші Роллс-Ройси серед бронемашин. Дивіться, кожна має свою наліпку з супергероєм. Круті вони, круті, дуже круті. Як вам броньовичок?
Суперовський.
Ну що там вам, зручненько?
Так. Поїхав.
Ну що, як вам техніка, розкажіть?
Дуже класно.
По-перше, це дуже зручно.
Це було дуже круто. Це неймовірно.
Це на все життя.
Чому ви вирішили задонатити на броньовик?
Типу, це добра справа.
Чому ви вирішили купити броньовик?
Тому що він мені подобається.
Автівка от серед цього всього найпотужнішого.
Я в захваті.
Хочу наблизити перемогу. Просто.
Ми їхали з Франківщини для того, щоб показати, що франківці донатили не просто так.
В міру своїх сил та можливостей теж допомагаю, і це як бальзам на душу.
Коли будемо чергові подарунки відправляти русні на дроні, то ми будемо підлаштовувати колонку і включати її гімн України, щоб знали, що то началося.
Це справа екран, там постійна трансляція порохівниці. Якщо сумно буде.
Чим вам сподобався цей проект?
Ну, мабуть, тим, що Порошенко.
Чому саме фонд Петра Олексійовича?
Тому що я в ньому.
Мене приваблює те, що Петро Олексійович додає 50% такого рівня організації збору коштів. Ну, я не зустрічав, це не перевершено.
Включил драйв, это L, это пониженная. Здесь два кондиционера.
Я думаю, це надія. Надія на успішне майбутнє.
У нас, на жаль, є і втрати, у нас і вибивається техніка. І коли на сьогоднішній день пустий батальйон повністю укомплектовується нашою командою бронетехніки, це круто. Це ви круті, тому що ми спільно це зробили.
Видно, що ново, все новеньке. Якби, звісно, не привично, що до такої техніки, ну будемо якось пробувати наїздити, побіждати, як сказати.
Мужики, разом до перемоги. От окупанта.